Леонід Ілліч Брежнєв любив швидкість і з задоволенням сам сідав за кермо. У нього була навіть невелика колекція подарованих автомобілів, які зберігалися в кремлівському гаражі. Генсек дуже любив особисто прокатати високопоставлених зарубіжних гостей і за свідченнями сучасників не раз лякав іноземних керівників своїм невгамовним водійським лихацтвом. А ще Брежнєв захоплювався полюванням, часто відпочивав у мисливському господарстві Завидова і також любив возити туди своїх гостей. Причому він неодмінно пропонував їм поїздку на швидкому автомобілі, за кермом якого він був особисто. Для охорони генерального секретаря це захоплення ставало серйозною проблемою, особливо останні 10 років його життя. Незважаючи на поважний вік, він не відмовляв собі в задоволенні ганяти на високій швидкості по ґрунтових дорогах, де було б доречніше не легкове авто, а повноцінний позашляховик. Оскільки переконати Брежнєва не сідати за кермо було неможливо, а джипи він недолюблював, було ухвалене рішення спеціально для нього модифікувати «Волгу ГАЗ-24» Горьківського автозаводу. На той час це був найкращий радянський легковий автомобіль, при цьому досить міцний, щоб додати йому ще й позашляховикові характеристики. Крім того, у заводських конструкторів вже був непоганий досвід модернізації серйозних авто для підвищення прохідності, коли вони вирішували аналогічне завдання на базі ГАЗ М72 «Побєда». Модель, яку в результаті створили для Леоніда Ілліча, отримала індекс газ 2495, а між собою її називали просто «Волга 4х4». На всякий випадок таких машин виготовили 5 штук. Одну відправили в мисливське господарство Завидова, де вона надзвичайно сподобалася Брежнєву, і він із величезним задоволенням ганяв на ній по лісах і полях. Решту 4 тримали в резерві на випадок, якщо знадобляться ще десь.